Сергій мене звати, ідейний вдохновитель компанії DrovokolRivne. Той, хто відповідає за абсолютно все, від якості, яку ви отримуєте, до стабільності в поставках. І я же займаюся сам поки що особисто з прийомом замовлень. Тобто мені людина має, якщо дзвонить, я маю їй об'яснити, що є, що нема, і якось конкретизувати ціну при певній кількості доставки, при певній породі і при певному місці доставки. 97% людей, а яка у вас ціна? Ціна чого? Ну, блін, одні хочуть просто почути солодку ціну. Блін, давайте я вам скажу ціну 1300, а потім ще назву допи. Доставить до бази, розгрузить на базі, порізать, порубать, ла-ла-ла-ла-ла, і з усім оце там 2000. Другі хочуть просто ціну, їм в принципі похер, яка та ціна, їм просто ти мені скажи ціну. Ціну чого? Ну, дуба. Говорю, дуба привезти 3 складометра і 13. Це ж різне. Це треба різні машини, це треба різна кількість людей поставити на загрузку. Це різний час, це різне навантаження, розхід пального і ще куча до всього. Тому, якщо ви хочете якусь конкретну ціну, ви вже заздалегідь маєте розуміти, що ви хочете купити. Тобто, ви кажете, мені приблизно треба от стільки. Добре, от стільки, якщо там від 3 це одна ціна, від 10 друга, від 20 третя. Як мінімум, є 4 породи, плюс є ще 4 породи сухих дров, плюс є сіточки, беги, відходи і все-все-все. Кажіть конкретно, от тако, позвонили, мені цікава ціна 3 складометрів з доставкою Рівне, по кол стандарт, порода дуб. Все. Я сказав, бац, і є. Але від 10 буде дешевше. Та сама порода в те саме місце. І все. І все. І ніхто не нервується. Тільки що мужику я це все 3 рази повторив. Тричі. Кажу, мені для того, щоб сказати вам ціну, треба, ну, ці 3 фактори, тоді я вам кажу ціну. Наморжіть мені сраку. То ж ти до мене позвонив, не я до тебе. А якщо ти хочеш почути мою відповідь, то сформулюй якесь конструктивне запитання. Причому, ну, коли ще я перший раз і другий, то ще я ще, типу, ну, може людина не почула, може то, може сьо. Ні, мені треба ціна. А ще лучше, це коли я хочу за машину дров. Хоч, а що таке машина дров? Це кілограм, тонна чи 256 кілограм? Чи як понять, що таке машина дров? Є такі, що принципіально, а потім ще задають, а чим ви привезете? Ну, от, що, от на що це повпливає, чим я привезу? Да хоч тачкою, велосипедом привезу. Тобі ти скажи, що тобі треба, я тобі посчитаю, скільки це буде стоїти. Угу. Думайте.